Найперше на порядку денному – відключення електроенергії. Місто робить усе, щоб максимально, враховуючи ситуацію, забезпечити світло та тепло для мешканців. Першочергово, зазначає представник Прикарпаттяобленерго, йдеться про критичну інфраструктуру.
Фактично у нас від необхідного обсягу, якщо говорити про область і говорити про місто, то доводять ліміт порядка там 50, ну, для прикладу на сьогодні довели 59%. Тобто 282 МВт на область, ну і зеркально воно накладається десь і на місто. Тому якщо от в звичайний режим ми споживаємо порядка там 450-480 МВт на область, то на сьогодні ми маємо 182 МВт доведення необхідної потужності. Відповідно до цього і працюють ті графіки. Ми розуміємо, що на тих 282 МВт, які нам доведені, які ми маємо, можемо споживати, у нас є перша критична інфраструктура, яка взагалі не вимикається, тобто там є порядка 25% всього споживання, які не відключаються ті лінії. Знову ж таки, це те, що ви кажете, що у вас там є живлення, а у вас немає.
Енергетик каже, такі випадки дуже просто пояснити.
У нас є, вимикається лініями 10 кВт, високовольтними лініями 10 кВт. Кожна лінія йде від відповідної високовольтної підстанції. І якщо на тій високовольтній підстанції є розміщені там критична інфраструктура, для прикладу, та сама котельня, чи лікарня, чи насосна станція, природньо, що та лінія вже не вимикається.
Упродовж 2 годин, на які вмикають світло, пояснює енергетик, неможливо забезпечити нормальну життєдіяльність квартири чи будинку. Та ситуація стає критичною, коли споживачі в цю мить вмикають багато електроприладів.
І у нас виникає ситуація, що горять і щитові, і горять обладнання на підстанції, і люди ну, тим же для себе хочуть зробити краще, швидко все включити, а воно йде від зворотнього, горить обладнання, і вони вже залишаються не 4 через 2 відключення, а можуть на довший час, поки приїжджає бригада, відновлює обладнання, міняє. Якщо це вдається швидко, то вдається швидко, а деколи це і потрібно затратити більший час для того, щоб поміняти те чи інше обладнання. Тому максимально хочу звернутися до мешканців нашого міста, щоб споживали електричну енергію максимально свідомо. І оці всі прилади, які включаються одночасно, максимально їх розтягувати в часі, не включати все в пік, бо ми маємо ситуацію доволі-доволі непросту.
Також енергетики радять малим підприємцям і виробникам подбати про альтернативні джерела енергії. Крім того, франківців, які користуються послугами тролейбусів, просять поставитись з розумінням до того, що графіки перевезень будуть змінюватись. Усе для того, щоб зменшити навантаження на електромережу. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».